Я варю борщ під обстрілами, 3 рази вибігала в тамбур. Глянеш, з Маріуполя люди. Ми були чорні, страшні, грязні, змерзлі, залякані, в нас очі були, як у кроликів тих перед удавом. Що ховають у дворах, я не знала. Але що люди помирають і їх не забирають, я знала. Сказати, що ми пройшли Маріуполь і нічого не боїмося, та ні, ми, наоборот, розуміємо, що може бути. Когось з типографії, когось з видавництва, якогось видавництва, якщо зацікавить, немає видавництва.
Немає видавництва.
Сторінка
Тим паче, це не просто історія виживання.
Це наші
Що дехто просто намагався закрити. Вона жила неподалік Азовсталі і чула, як розриваються російські бомби. Сьогоднішнє наше інтерв'ю з авторкою маріупольського щоденника «Невигадана історія» Анжелою Білодід. Вітаю! Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Дякую вам, що погодились на це інтерв'ю. Це по-перше. А давайте наше спілкування почнемо з такого питання. Ось ви авторка маріупольського щоденника. В який момент в окупації, в окупованому Маріуполі ви вирішили, що будете вести щоденник, робити навіть фото та відео?
Трошечки вас виправлю, не в окупованому, а в блокадному. Тоді ще російські війська не зайшли в місто. А писати я вирішила записувати 2 березня, коли зникло світло, зв'язок, і не стало такої комунікації, як сказати, при постійному обстрілі, при постійних обстрілах, при тому, що ти знаходишся завжди в такому стресі, ти починаєш це плутатися ті події, які відбувалися за день. Наступного дня ти можеш уже не згадати, чи це вчора було, чи це сьогодні, чи це... Тому що дні були як день сурка, весь час було все однаково. Все єдине, що там по-різному якісь речі відбувалися, але події плуталися в голові. Щоб цього не плутатися, щоб, я не знаю, може, щоб розповісти дітям, а може для того, щоб самі не зійти з розуму. Я почала занотовувати це все. Була зошит, ручку, в хаті було холодно, ручка мерзла, паста сама, руки мерзли. І освітлення не було, але ввечері я сідала і записувала те, що за день відбувалося, тому що події такі, завжди обстріли, я не виходила перший час з квартири, тому що мені було страшно. От, а чоловік виїздив, привозив іноді хліб з порту. От, і І воду технічно набирав. Були такі струмочки, я не знаю, самотьоком бігли в море, видно, згори. І так вони по стінках підпірних стікали, ну, і там можна було набрати води.
А що записували щоденник?
Щоденник записував спочатку зовсім, ну, що відбувалося. Мій чоловік Іван, ну, Ваня я його називала, так? Я писав: Ваня поїхав в порт, я варю борщ під обстрілами, 3 рази вибігала в тамбур, тому що налітав, літак вилітав, там почалося бомбардування. Ми не знали, де, воно не видно, знаєте, як щільна забудова, то ти бачиш будинок, який перед твоїми вікнами, але в нас квартира була на два боки, я могла виглянути з одного балкону і з іншого. На одну сторону в двір, а друга виходила, можна було побачити площу за магазином «Грація» і трошечки ринку, куточок було видно. І так на 23-й туди на в'їзд в Маріуполь в ту сторону. І я тільки виглядувала, як тільки десь далі, ну, пересувалися обстріли, можна було, ну, на свій страх і риск виглянути, висунути носа з балкона. Ну, а так як я захоплююсь фотографією, то я, звичайно, ну, я не репортер, я не люблю репортажі, я люблю художню фотографію, я люблю натюрморти, пташок, природу, все таке. Але в той момент я не могла не фотографувати, тому що це був такий апокаліпсис, з вікна дивишся, все димить, то там дим, то там. Те, що я бачила з балкона, я те фотографувала. Не фотографувати зовсім я не могла. А так як був телефон в наявності, а зв'язку майже не було. От, і я використовувала його як фотоапарат тоді, коли могла. Тобто з балкону мене ж ніхто не заборонить мені фотографувати. Ну, вид був майже однаковий, тобто там є у мене декілька видів. Трошки лівіше, трошки правіше, але дим, скло, вогонь, там таке. Люди готують внизу, всі виходили, налаштовували в дворі. Ну, хто що міг. У кого були мангали, ті попривозили мангали, хто з машинами. У кого не було, ті збирали каміння і якісь такі вогнища налаштовували, щоб можна було каструлі поставити, тому що готувати треба було, діти і все інше. Ну і взагалі людям треба їсти. І по перших порах, коли світло відключили в холодильниках у людей ще були продукти, да, в магазинах вже нічого не було, ну, тобто неможливо було нічого купити, але ну, і от ті події, які відбувалися, які я бачила, що я так і занотовувала.
Розкажіть про свій побут в таких умовах, коли фактично, якщо я не помиляюсь, не було води, не було світла, і, якщо я правильно розумію, не було і тепла в таку погоду.
Нічого не було. Звичайно, не було. У нас у квартирі вже перед від'їздом було 8 градусів кухні. Кухня була сама внутрішня і сама тепла. 8 градусів Цельсію.
От собі уявіть. А в хаті в маленькій вона, ну, кутова була, і в ній ще на 2 градуси менше, тобто 6. Ну, виявляєте, що цілодобово ти знаходишся вдітий, як капустина, де не можеш поворухнутися, тому що а воно вже не зігріває, і ти от ходиш як закляклий такий, але, ну, рухатися треба, звичайно. І це виживання в таких умовах, розумієте, спочатку шок. А коли 6 числа ще й зник газ, тобто все, цивілізація взагалі закінчилася. Звичайно, був шок, була істерика, не зрозуміло, що робити, як жити, як можна існувати. Так, окрім цього всього, постійні бомбардування, постійні обстріли, ти не знаєш, чи куди воно прилетить, чи сюди, чи в сусідній під'їзд, чи поруч в квартиру, чи в сусідній будинок. Тобто все кругом гатить, хто, що, з якого виду зброї. Я ж не розбираюся, мені однаково. Я розумію, що це все смертельне. Оці звуки всі, це десь щось впало і могло когось убити. Тобто я не бачила цього, але я чула, підстрибували у нас і меблі, і дзичали, і скло, і все на світі. От, але сказати, що там постійно я розуміла, де воно і що, ні. Ми сиділи, виходили в тамбур, ну, в дві квартири зачинялися, виходили туди, щоб там правила двох стін. Ну, але я скажу вам, від прямого попадання, звичайно, і дві стіни не спасають.
Недалеко від вас було підприємство «Азовсталь», там також відбувалися події. Чи було якесь розуміння, що взагалі відбувається в плані протистояння армії української і російської? Чи це був якийсь інформаційний вакуум, ви залишалися лише самі по собі?
Спочатку, коли був ще зв'язок, Маріупольська рада, канал в Телеграмі ну, зробили. Ми туди дивилися, звичайно, марафон єдиний. Тобто інформація на початку була. Інтернет, все, ми на початку так. Ми, розумієте, Маріуполь, він же з 14-го року війна у нас взагалі-то. Тобто ми завжди були недалеко від фронту, і нас відстоювали, і в нас були події, звісно, і в 15-му році, коли попало в наш мікрорайон Східний, і загинуло багато людей, тоді обстріли дістали туди. Тобто ми завжди знали, що ми живемо поруч. У нас було багато військових. І от, ну, я не військова, звичайно, але я сподівалася, що при такій кількості військових, при тому, що якісь фортифікаційні споруди робилися навкруг Маріуполя, звичайно, не, ну, і в самому Маріуполі іноді були, блокпостів було куча, всього такого.
І я сподівалася, що нас відіб'ють. Тобто там уже, я думала, там уже прямо Форт Боярд стоїть, і не менше. Тобто, якщо посунуть з Донецького напрямку або там Новоазовського, то нас, я думала, що там уже ж все укріплене і нас відіб'ють. Але, звичайно, розпач і розуміння того, що у Маріуполя вже немає шансів, наступив тоді, коли ми дізналися, що пруть уже через Бердянськ. Навкруг все гахкало, так, зрозуміло, летить літак. Це було найстрашніше, звичайно. Коли гудів літак, не було зрозуміло, де він скине свої бомби. От, ми чули, він загудів, вони з Єйська, мабуть, літали, ну, кожні там, ну, 15-20, півчаса. Тобто, ну, це часто досить було. І вони налітали і скинув бомби, ага, десь воно гепнуло, десь щось, але, звичайно, на Азовсталі чи не на Азовсталі, ми не знали, що там на Азовсталі були наші, ну, не настільки, ми не бігали туди, тобто не дивилися, що там і як. Але коли 12 числа під нашим домом впала бомба, то це ж зовсім не Азовсталь, розумієте?
Хочеться з вами поговорити про те, що відбувалося в місті. Чи було відомо вам трошки далі, ніж ваш будинок? Чи розуміли ви, що відбувається у сусідніх дворах, у сусідніх будинках? Чому питаю? Бо пізніше з'явилися факти, що буквально інколи люди ховали своїх сусідів у дворах. Ви знали про те, що таке відбувається?
Що ховають у дворах, я не знала. Але що люди помирають і їх не забирають, я знала. Тому що ми виходили, у нас будинки стояли таким колодязем, і, ну, двір, виходили люди ж готувати, і, звичайно, ну, спілкувалися. І коли спускалися вниз, спілкувалися з сусідами, і сусідка в нас така, ну, вона торгувала на ринку, і така була говірка, така компанійська, і організатор гарний, така вона стояла на воротях і нікого не пропускала в під'їзд, щоб чужі не заходили, щоб не було, ну, розумієте, лишнього, як то кажуть, мародерства, тому що мародерство було страшне. І вона мені показувала, он дивись, бачиш, а мороз на дворі, бачиш вікно відкрите, отам, в тій квартирі, там, в тому домі, в тому під'їзді, в той квартирі, на тому поверсі. Ну, трупи відкривали двері, вікна, щоб, ну, не розкладалися, вибачте, тіла, тому що, звичайно, як звичайні процедури судмедексперти, і там хоча б забрали, скорбота у нас була, похоронне агентство, але, ну, ніхто не забирав, а що робити З померлими помирали люди в квартирах, тобто старі, або серцевий напад, або не вистачало ліків.
Людина жила в будинку, і вона знала, що в сусідній квартирі лежить мертвий сусід.
Ну, знали, тому що люди спілкувалися, виходили і, ну, знали, що там померла або там старенька якась жила, там не витримало серце або ще щось там. Ну, показувала мені сусідка 3 чи 4 квартири отак навкруг в будинках, що там люди померли, і в такий холод відкриті були вікна і балкони в людей, тому що треба було якось зберегти тіла. В нашому дворі на той час, ми 16 березня виїхали, в нашому дворі нікого не ховали в той час. Але ну, нам, я не можу сказати, пощастило, ну пощастило. Ну, Господь відвів, я не бачила трупів на вулицях, розумієте? Тобто я до 7 березня з хати взагалі не виходила, звідки я могла це бачити, так? А 7, 8, там, 9, ну то, що ми їздили, то ми їздили по центральних вулицях, зв'язок шукали, щоб домовитися, ну, додзвонитися дітям сюди, сказати, що ми живі, по-перше, та й взагалі знати, як тут в Одесі. І, ну, те, що ми бачили, трупів, на щастя, я не бачила.
Що стало останньою краплею для вас, коли ви зрозуміли, що все, ми виїжджаємо, ми намагаємось виїхати?
Знаєте, я почала б їхати ще раніше, але наші сусіди з 5 березня, над нами сусіди, з 5 березня вони намагалися виїхати. Вони їздили кожен день на драмтеатр, туди на площу перед драмтеатром, казали, що зелений коридор, зелений коридор по радіо, у нас було радіо невеличке на АМ-хвилях, бо тому що ФМ не працювало. А АМ можна було зловити. Ну і попервах ще там не дуже глушили, а тоді пізніше, видно, підійшли оці глушильні машини, чи я не знаю, як це називається, ну взагалі глушили українське радіо, але ми знаходили то польське радіо, то японське радіо на російській мові, хоч щось могли знати. Потім, ну і Соловйов радіо, це, звісно, звичайно, було, ну, в пріоритеті, але слухати його можна було, у мене нервів не вистачало.
Пропаганда добивала російська.
Ну, це неможливо. Можна було слухати новини з точністю до наоборот. І тоді ми по радіо там уривками якось почули, що вони доїхали до Бердянська. Тобто перші, хто вирвався з Маріуполя, доїхали до Бердянська. Я так зраділа, думаю, ну вже ж хоч якось уже ж люди якось доберуться далі. А 15 числа також колона приїжджала, також уїхала. І наші сусіди, ті, що весь час їздили на 15 ввечері вже не повернулися. Ми здогадалися, що вони виїхали, тому що ще одна колона прорвалася, і ми по радіо почули, що так, вони поїхали.
Ваш блокпост. Ви виїжджали не самі. Я так розумію, що ви виїжджали з іншими сім'ями. Перший блокпост. Ось вас зупинили.
І як ховали фото, відео, свої зошити? Як це було?
Те, що телефони будуть перевіряти, ми здогадувалися, тобто розказували і раніше, що можуть коперсатися в телефонах і взагалі. Тому ці телефони, в яких були фотографії і взагалі які діючі, я заховала в речі далеко. А взяла такі от з кнопками ще, і дві зарядки до них старі валялися 100 літ у ящичку в прихожки. І я їх схопила і в сумочку собі поклала. Ну що, розряджені, зв'язку не було, ну нема. Ну нате, дивіться, ось телефон. Ну такий в мене телефон, не смартфон, а ще такий. Ну, на дурочку, розумієте? Звичайно, якби почали витрушувати усе, так все б знайшли. Ну, так запхала поглибше, та й все. Боялася. Я вивозила фотокамери свої, тому що чоловік сказав, нема куди. Я говорю, ні, я як лялька на капоті поїду, але камери я заберу. Та лише завдяки фотографії я і розмовляю з вами зараз, і ви мене розумієте. Тому що вона мене, моє хобі мене врятувало. Мій душевний стан такий нормальний, психологічний, відновився завдяки фотографії. Але я розуміла це, ми заховали. Було страшно. Наші друзі, що з нами їхали, вони почали видаляти Фейсбук, ну це всі соцсеті, все, щоб нічого не було в телефоні на випадок. Та фотографії почали. Я не стала нічого цього робити. Тому, ну як буде? Ну, було страшно, ну але взагалі було страшно.
Не залякували, не погрожували?
Ні. От, ну, не можу нічого сказати, ну, наговорювати не буду, як то кажуть. Але нам самим було страшно, нас не треба було залякувати. Ми так виглядали всі маріупольці, нас було, глянеш, з Маріуполя люди. Ми були чорні, страшні, грязні, змерзлі, залякані, в нас очі були, як у кроликів тих перед удавом, розумієте? Тобто, коли ми перший блокпост у нас був у Мангуші, тобто з міста ми виїхали нормально, і ми поїхали понад морем, а перший блокпост був у Мангуші великий. І там великий хвіст тягнувся, але завдяки тому, що ми понад морем, якби друга черга, і ми швидше пройшли його, цей блокпост. Але коли ми стояли там більше години на першому блокпості, і проходила повз колона техніки на Маріуполь, мене так скули водило. Я, ну, і хотіла сфотографувати, але не могла, бо фотоапарат, ну, верніше, ну, фотоапарат само собою, а телефон був далеко, та й небезпечно ж було, тому що повно ж русоти то й ходило от скрізь. Але желваки ходили страшне, злість брала. І я розуміла, що це ж пекло готується там, ну, Маріуполь, преколона здорова техніки і солдатів, і всього на світі. Але що ти можеш зробити? Нічого. І ми бачили, що деякі машини доглядали, особливо там, де були хлопці.
Такі, ну, такого віку, що могли воювати. Ну, нас заглядували, просили відкрити багажник, ну, таке, ну, документи, звичайно, перевіряли ретельно, заглядали. То ми сиділи, як, ну, боялися і слова сказати. Вже далі, це вже було за Бердянськом. І тоді ми вже зрозуміли, що на кожному блокпості буквально наші люди, наші фермери, волонтери, не знаю хто, велика їм подяка, вони робили, ну, в пакети целофанові пакували там сушка, ну що завгодно, яблука, батони, хліб, бутерброди навіть робили такі упаковані. І маріупольцям оце в машини кому що треба було, вода в пляшках, в общем, все напихували. Це велике таке було. Там солдати з тої сторони, а з цієї сторони, з правого вікна, скажімо так, стоять наші українські люди, які, ну, хочуть обігріти і допомогти маріупольцям, які вирвалися з пекла.
Ви виїжджали, коли вже були на межі, ви виїжджали, рятуючись з Маріуполя в той момент. Зараз розкажіть про свій стан зараз, скільки тривала ваша ось ця реабілітація, якщо можна так казати, скільки відновлювалися?
Я плакала, ну не можу сказати, ну раз по 5, по 6 на день, це в мене... Я вже хлопцям своїм сказала, не звертайте увагу, я не можу себе контролювати. У мене сльози текли просто самі по собі від любої новини, хоч такої, хоч такої. Тобто нервовий стан був, закачайся. Я боялася вийти з квартири, навіть магазин в домі, там поруч, ну трошечки пройдися, ну я боялася, перше було важко. І тоді вже в травні місяці у чоловіка брат рідний на Чернігівщині, він з Чернігівщини. І він запросив, сказав, що ну, вже кацапів там уже не було, вони ж одне время, ну, проходили ж там на початку, а тоді ж їх вже вигнали звідти. І сказав, що в нас вже немає такого, і приїжджай. А ми якраз, як тільки приїхали, тут в нефтебазу попали в Одесі перше, а воно там теж недалеко, я з вікна дивлюся і бачу цей дим, і сиділа в коридорі, в шкаф ховалася, що хочеш. Ну, я боялася, звичайно. Сказати, що ми пройшли Маріуполь і нічого не боїмося, та ні, ми, наоборот, розуміємо, що може бути, і тому, можливо, знаєте, як не бояться або діти, бо не знають чого, або дурненькі, ті, що не розуміють, що може бути. От. Боятися треба, але треба тримати голову в порядку і мізки в порядку. Я з травня по грудень 22-го року була в Чернігівських лісах, фотографувала. Спочатку я взагалі не розуміла, на що воно мені не треба і чи треба. Я просто брала фотоапарат і йшла в ліс. Ходила там сама наодинці і ревла, і кричала, і що там тільки не було. От. А тоді поступово, поступово все-таки природа розквітала і От, ну і таким чином ходила, вихажувалася, так би мовити, і вірші наодинці з собою писала на оці події, які відбувалися. І все відгукувалося в душі, якось воно так складалося в вірші невеличкі.
Зараз ви вже в Одесі. Давайте замість підсумків нашого інтерв'ю спробуємо пояснити ваші спогади, ваш щоденник. Він для кого і для чого ви його зробили? Чому це важливо?
Спочатку я почала його писати для себе, для того, щоб дітям тоді розказати, тому що я не могла все запам'ятати, і воно стиралося і накладувалося. Я почала занотовувати, це перше. Коли виїхали і коли він у мене лежав та й лежав собі. Читати його я не могла. Я викинула в інтернет ці фотографії свої, ну, спочатку. Хто міг, розбирайтеся. Сама перечитувати я це, передруковувати я не могла, тому що в мене до істерики доходило. Але лише ось в 23-му році, восени, на початку осені, я вирішила таке, ну, перечитати свій щоденник. І взяла перечитувати, зрозуміла, що, ну, розумієте, в стані стресу і холодно, в холоді, і без світла достатнього. Звичайно, почерк в мене взагалі поганий почерк, а ну, я сама ледве розібрала, що я писала, то я не розумію, що там люди могли прочитати. І я вирішила, що треба записати це в Word-документ, ну, тобто перевести для нормальних людей, щоб могли прочитати це, що там написано. Але це так, для родичів, для себе, ну, але щоб воно залишилось. От хай буде, тому що, зрозумієте, в нас організм працює на самозбереження і, звичайно, все притуплюється трошечки, воно так одвигається на задній план, якісь події забуваються, не хоче наш мозок це пам'ятати, тому що це стрес. Але забувати це не можна. Те, що зроблено з людьми, те, що Росія робить в Україні, це не можна, щоб забулося.
Дуже дякую вам за те, що ви поділилися своїми спогадами. І дуже дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую. І вам дякую за увагу.